Мало не народила у сніговій пастці. В селі Кути Буського району через негоду медики не змогли вчасно забрати майбутню маму. До карети швидкої жінку довелося везти фірою.
Лікар медицини катастроф Юрій Пацюрко каже, двійня завжди на особливому рахунку у медиків, адже ризики є постійно. Незважаючи на екстремальні умови, нагляд за породіллю у сніговому полоні був належним.
Там був снігоход, щоб можна було доставити якогось, ну, вузькопрофільного спеціаліста, чи, наприклад, ну, не дай Бог, там кров треба було. Все було підготовлено, ми знали всі параметри даної пацієнтки.
Малюки вирішили з'явитися на світ завчасно. Перейми розпочалися у кареті швидкої. Шлях розчищали метр за метром. Породіллю доставили в Олеську міську лікарню. Там і народилися немовлята.
Породілля було доставлено вчасно в медичний заклад. Біля неї знаходився доктор-акушер-гінеколог і доктор-неонатолог, які прийняли роди, які обстежили її, які підтвердили і застрахували стан породіллі. І діти так само були під наглядом.
Породілля та новонароджені дівчатка перебували під пильним наглядом медиків Олеської лікарні. Їх в телефонному режимі постійно консультували фахівці зі Львова. А вже вранці за новонародженими виїхав спеціальний реанімобіль. Ввечері їх привезли до львівського Охматдиту.
Це двійня, двоє дівчаток. Звичайно, що діти, які родяться передчасно, в них особливий є період адаптації, але зараз стан їх є важкий, але стабільний, вони отримують лікування, будуть обстежуватися.
Мати дівчаток поки що залишається в пологовому відділенні Олеської лікарні. Медики запевняють, почувається вона добре, тож уже незабаром приєднається до своїх донечок. Ірина Гоць, Андрій Сладков. Новини.